Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Давайте будемо дивитися, чи готовий він забути вас, відпустити все те, що було між вами, більше не згадувати про вас і рухатися в своєму якомусь напрямку. Давайте будемо дивитися, чи готовий він попрощатися з вами назавжди. І подивимось, який він чоловік для початку. Весь в трудах, весь в роботі, весь в заботах. Понімаєте, людина, яка... Ну, зараз він дійсно дуже сильно прагне якогось фінансового благополуччя або кар'єрного зросту. Тут відразу вийшла вісімка пентаклів, і він прям, знаєте, тут може бути нова посада в нього. Тобто він нещодавно там перевівся, він переїхав, змінив взагалі роботу, розпочав власний бізнес. Він у нас випадає як лицар мечів. Не завжди, чесно, да. Тобто може бути таке, що він буде повітряної стихії, але це не завжди. Тут може вказувати на його рішучість, на його дії, на те, що він зараз повністю головою, думками, він зосереджений над тим, щоб піднятися, щоб зробити те, чого він прагне, те, чого він хоче. Окей, давайте. Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Да, звісно. Ага. У нас відразу виходить шістка кубків, да? Про яке тут взагалі попрощатися може йти мова? Ну, ні, він про вас думає, він про вас згадує, він знає, о, да, я до тебе повернусь, коли в мене будуть гроші. Вообще восхитительно, і ти на мене подивишся по-другому. Дівчатки, якщо ви йому колись висказували за те, що там ти не можеш мені там купити щось, чого я прагну, чого я хочу, ну, знаєте, ви йому дали волшебного пенделя. Тому що він до вас збирається прийти після того, як він заробить грошей. Ще й одружитися з вами захоче, понімаєте? Тобто, ну, захоче, да. Він від вас пішов, він з вами стосунки типу завершив, але у нас п'ятірка жезлів, тобто тут або у вас були різні цілі у ваших стосунках, або про щось ви не могли домовитися. І от він, я зароблю гроші, і я до тебе прийду. Я прям стану таким серйозним мужчиною, взрослим, великим, досвідченим чоловіком, я буду при грошах, у мене буде все добре, і я до тебе прийду, повернуся.